Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
І коли Ірод, чотировласник, якого Іван докоряв за Іродіаду, жінку брата його, Іван не боявся, він казав то відверто. До того всього додав ще, що замкнув і кинув його до в'язниці. Тут у цих простих таких якби словах відкрито весь стан людської душі і наслідки наших учинків, через які ми допускаємо до себе диявола. Апостол Павло тут чітко каже, він каже: браття, відкинувши брехню, говоріть кожен правду ближньому своєму, бо ми одні члени одного тіла. Людське тіло, воно так побудоване, що всі наші внутрішні органи, кожна наша клітинка, вона спілкується одна з одним. І коли приходить хвороба, це означає, що спілкування між тими чи іншими клітинами чи органами цілими порушена. Так, організм може то виправити, але коли їх є багато, отої брехні, неточності, несправедливості, так, між нашими внутрішніми органами, між нашими членами нашого тіла і між нашими клітинами. Тоді наступає хвороба. Тоді ми втрачаємо цілісність, ми розпадаємося на куски. І тому, коли ми молимося за зцілення, це повернутися до одного цілого. Апостол Павло каже, хто крав, нехай більше не краде, але ліпше нехай працює, роблячи власними руками добро, щоб міг дати тому, хто потребує. Дивіться, як то є. Що то значить красти? Це коли тобі здається, що в тебе того нема, і ти крадеш. Апостол Павло каже, якщо крав, не кради. Краще працюй, зароби, щоб ти міг дати. Бо коли ми даємо, ми якби стаємо на протилежність крадіжі.
Коли люди тримають, ховають, замикають на такі замки, сигналізація, спостереження, розумієте, кладуть охорону. Вони якби кажуть злодіям, ви до мене не добереться. Вони їм кидають виклик злодіям. А коли ти відкриєш браму, забереш паркан, прошу, заходьте. Злодій не буде йти там, де нема брами. Злодій йде там, де брама висока. Бо якщо брама висока, замки великі, злодій думає, що там є щось таке дуже важне. А та людина, котра хоче давати, в неї ніхто не буде красти. Бо вона дасть. Апостол Павло далі каже, ніяке погане слово нехай не виходить з уст ваших, лише гарне, бо може збудувати у потребі, і що вийшло би на благо слухачам. Ми дуже багато говоримо порожніх слів, пустих слів, які не мають в собі нічого. Я раніше думав, що пусте слово – це щось таке, як може бути матюк, або таке, що непотрібне якесь слово. Ні, пусте слово – це слово плід диявола, якого ми до себе допустили. Чому? Бо тому що диявол пустий, порожній. Він вишукано порожній. І апостол Павло каже, не підпускайте до себе близько диявола. Що то значить? Щоб я не відчував пустоту, щоб я не відчував порожність, щоб я не говорив пусті слова, порожні, що-небудь. Коли ми говоримо що-небудь, ми говоримо пусті слова, слова диявола. Апостол Павло каже, не засмучуйте Святого Духа, печать якого ви отримали на знак визволення. Кожен християнин, що хрещений, відбуває миропомазання, печать дара Святого Духа, яке святим миром ставиться нам на груди і на ціле тіло, на очі, на ніс, на вуха, на губ, на уста, повністю на руки, на ноги.
Це і печать дара Святого Духа. Тому апостол Павло каже, не засмучуйте Духа Святого, печать якого ви отримали на спасіння. Бо Дух Святий має плоди, і ці плоди є добрі. І ці плоди походять від добрих слів. Благословення, любов, добре слово, порада, підтримка. Бо якщо людина буде порожна і буде робити пусті слова, у Євангелії тут чітко сказано, що Ірод, який і так чудив, бо тому що взяв жінку свого брата, ну він же Ірод, йому можна, в нього привілегія. І не було ні одного, ніхто не сказав йому, недобре робиш це. Аж Іван Хреститель, той, який мав повноту того Духа Святого, повноту благодаті, говорив правду. Так, вона часом є дуже така, не дуже добра. Особливо правда недобра для грішників. Для праведників правда завжди добра, а для грішників ні. Бо правда для грішників виявляє його пустоту, його порожність. Немає в тобі нічого. Ти нічого не можеш зробити. Ти ніякої користі не несеш для суспільства. Ти ніякої користі не несеш для своєї родини. Тільки користуєшся тим, що ти в родині. О, як привик малим бути, о, я мала дитина, все мені, годуйте мене, одівайте мене і любіть мене. Бо я ж ваша дитина. І виростаючи в цім такій любові, вроді добре. Дитина виростає і хоче йти в суспільство далі, щоб її далі любили, одівали, годували, піклувалися, вирішували їй всі ті косяки, що вона там понаробляла. А в світі так нема. Нас Ісус учить, що ми маємо йти і нести щось у світ, не збирати, відбирати, красти, а нести. Бо ми, християни, покликані міняти світ, щоб він ставав кращим. І апостол Павло розшифровує і дає відповідь на Євангеліє нинішнє, що в результаті всього того недосконалості, що робить Ірод? Він ще додає до всього того, плюс садить Івана Хрестителя до темниці. І то ще не все.
Потім через отих пустих людей, які він до себе допустив, Іродіаду, яку забрав жінку свого брата, забрав до себе. Бо тому що він може, він же ж великий. Допустивши це, <clears throat> Іродіада прийшла не для того, щоб давати, а щоб брати, щоб користати. Але він не розпізнав, що це диявол до неї наблизився. І вона тоді робить таку ілюзію, хитрий такий прийом на день народження Ірода свою дитину дарує йому у тім танці, такому ритуальному танці, який символізував, що по сьогоднішньому якийсь там стриптиз танець, так? Для того, щоб подарувати йому свою дочку. Він здивувався. Думає, як так? Моя жінка дає мені свою доньку для любовних утіх. Він був здивований і каже, ну слухай, за такий відважний крок проси мене все, що хочеш, хоч півцарства. Бачите, що робить пуста людина? Він міг би сказати, не треба мені цього. Хіба навколо нас тільки ця одна дівчина? Давайте другу. А він підограє злове. Він винагороджує зло. <clears throat> Бо він каже, за це проси все, що хочеш, хоч півцарства. Чи задумувалися ви хоч раз у своєму житті, скільки раз ви винагороджували зло? Знаєте, що то недобре, і хвалите. Знаєте, що то недобре, ще за то доплачуєте. Знаєте, що то недобре, і схвалюєте. Ви Ірод або його послідовник. Що в результаті жінка запросила: дай мені голову Івана Хрестителя. Дай мені можливість відрубати голову тому, від кого виходить добро, від кого виходить Божа благодать, від кого виходить правда. Давай я йому відрубаю голову. Бо ця людина порожна, її не можна наситити нічим. Ти жінка Ірода, що тобі ще треба? Що тобі ще не вистачає? Ні, вона ще хоче нищити ті джерела добра, які виходять з Івана Хрестителя. І вона переступає через всяку мораль, через всякі принципи, через всяку порадність, одіває свою дочку, на, йди танцюй перед Іродом, все, що хочеш, переступає. Ось до чого доводить те, що ми втрачаємо <clears throat> Бога. Засмучуємо печать Духа Святого, яку на нас поклали як символ відкуплення. А припускаємо до себе диявола, отого порожнього. Я би його назвав таким пилосос Божої ласки. Той, що висмоктує, він порожній. Він приступає до людини і витягає з тебе залишки всієї доброти, всієї побожності, всієї смиренності, всього, що ти собі здобув. Він з тебе витягає, як пилосос. А в результаті людина порожна, і наслідки бачите приклад Ірода. І тут в протилежності зразу же говорить Святе Євангеліє, що Ісус, і сталося, як увесь народ хрестився, пояснюючи про Івана, якого там було, який хрестив Ісуса Христа, Ісус охрестився і молився, і відкрилося небо. І молився, і відкрилося небо. Він звернувся до того, хто є джерелом, до Бога, джерелом Божої ласки, бо Ісус Христос – правдивий Бог і життя вічне, але Він одягнувся в людське тіло, і Він людям показує, що, будучи в людському тілі, нам треба молитися, щоб нас Бог наповнив, щоб ми не були порожні. І відкрилося небо, і було чути голос із неба: це син мій улюблений, в ньому моє уподобання. Він собі сподобав. І каже, людина, яка молиться, ви моє уподобання, каже Ісус Христос. Що то значить сподобав? Так? Сподобати. Українська мова, вона є дуже, дуже цікава, і вона <clears throat> має дуже глибоке розуміння. Сподобати когось – це якби побачити в ньому подібність. Сподобати, так? Подобний, подібний. У ньому моє уподобання. Ви в ньому бачите мене, каже Отець той, що на небі, а я бачу в ньому себе. І Христос не раз це каже: Филипе, як ти кажеш, покажи нам Отця? Хіба ти не віруєш, що я в Отці, а Отець у мені?
І Дух Святий зійшов на нього, та повнота. І він став джерелом. І ми сьогодні черпаємо з того джерела. Тому приближаємо до себе не диявола порожнього, а Ісуса Христа, повного благодаті, повного, що є джерелом Божої ласки, джерелом Духа Святого. І говоріть правду. І вчитися говорити правду ми маємо між собою, між християнами. Несіть людям добро. Христос каже до учнів, потім пізнають, що ви мої учні, як буде любов між вами. Любов – це та річ, яка викоріняє зло. Любов – це та річ, яка, вливаючись у посудину Божої душі, вона її якби виліковує, щоб вона не була дирява, бо через наші гріхи, яку би ти Божу благодать не прийняв, гріх то є дірка, і воно витікає, і ти знов стаєш порожній. Тому спішіть до сповіді залікувати свої душевні рани, щоб ви не були дрантиві. І приймайте Духа Святого, щоб Він вас вилікував, щоб ви стали храмом Духа Святого, золотою посудиною Духа Святого і несли у світ доброту. Але будьте добрі один до одного і милосердні. Прощайте один одному. Прощайте. Бо люди є люди, вони часом нас ображають, а часом дуже близькі нам люди нас ображають. Діти, брати, сестри, батьки часом нас ображають. Кажу вам, прощайте один одному, як і Бог у Христі простив вам. Амінь.